В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні в новинах мова йтиме про наступне.
День державного прапора України. Влада Дніпра продовжує наступ на бізнес. На Дніпропетровщині ввели в експлуатацію першу нитку нового водогону.
Більше цікавої та корисної інформації просто зараз, тож не перемикайтесь. День державного прапора України. Сьогодні ми вшановуємо один з трьох ключових державних символів – синьо-жовтий стяг. Це також національний символ, символ нашої української ідентичності, символ боротьби за волю. Синьо-жовте поєднання утвердилося як українські національні кольори під час європейської весни народів у 19 столітті. Але загалом ця символіка з нами зі значно давніших часів. У вересні 1991 року національний синьо-жовтий прапор замайорів над Верховною Радою України. А за кілька місяців, 28 січня 1992-го, Верховна Рада України офіційно затвердила його державним прапором України. Відтоді український прапор піднімали над Еверестом. Він майорів назустріч антарктичним вітрам на станції «Академік Вернадський». Літав у космос з Леонідом Каденюком. Піднімався на п'єдестал разом з олімпійськими чемпіонами, починаючи з 1996 року. Стрічками майорів на куртках і рюкзаках протестувальників під час Революції Гідності. Сьогодні прапор з нашими військовими на їхніх плечових шевронах, у рюкзаках та на позиціях. Вони бережно підписують його своїми позивними побратимам на пам'ять. Він майорить над вільними і звільненими містами України. А українці на окупованих територіях чекають, коли він знову з гордістю розвиватиметься у їхніх містах, селищах та селах. Українців з Днем прапора привітав президент України Володимир Зеленський. На Дніпропетровщині урочисте підняття прапора відбулося на Алеї Героїв. Про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині повідомили в обласній військовій адміністрації. Неспокійно було у Нікополі. Ворог атакував місто двічі. Ввечері з безпілотника, а вже після опівночі з важкої артилерії. Людей не зачепило. У решті районів Дніпропетровщини минулося без обстрілів.
Далі оперативна інформація щодо російського вторгнення. Вночі Російська Федерація завдала чергового авіаційного удару іранськими ударними безпілотниками по Україні. Протягом минулої доби ворог завдав 4 ракетних та 58 авіаційних ударів. Здійснив 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Протягом минулої доби відбулось понад 30 бойових зіткнень. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 11 ударів по районам зосередження особового складу противника та 2 по зенітно-ракетним комплексам. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили 3 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 2 склади боєприпасів, 1 пункт управління. Загальний підсумок цих днів – Україна стала сильнішою, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Короткий звіт про нашу активність цими днями. 4 візити – Швеція, Нідерланди, Данія, Греція, саміт Україна-Балкани, переговори на полях саміту з Болгарією, Сербією, Хорватією, Чорногорією, Північною Македонією, Молдовою, президенткою Єврокомісії. Повертаємось додому із новою політичною підтримкою, новими домовленостями. Територіальну цілісність України всі чітко підтверджують. А літаки для України будуть, додаткова бронетехніка буде, ППО посилимо. Економіка, наш експорт, європейська та євроатлантична інтеграція. Практично на всіх зустрічах говорили про захист маршрутів експорту через Чорне море та через коридори солідарності по суходолу. Дуже важлива домовленість з Грецією, за якою я особливо вдячний прем'єру. Це готовність Греції взяти патронат над відновленням нашої Одеси. Рішення не лише змістовне, але й дуже символічне, наповнене багатьма історичними та культурними сенсами. Загальний підсумок цих днів – Україна стала сильніше. Я хочу відзначити сьогодні також Люксембург. Дякую за приєднання до декларації Групи Семи щодо безпекових гарантій. Кожен тиждень Додає нам нових безпекових можливостей. Дякую усій нашій команді, яка працює заради цього. Ще одне: в Києві відбувся щорічний ветеранський форум, мав честь відкрити його своїм зверненням. Дуже сподіваюся на те, що всі державні посадовці, які беруть участь у форумі, будуть максимально уважно дослухатись до потреб і пропозицій нашої ветеранської спільноти. Українська політика героїв, тобто українська ветеранська політика, має бути результативною і буде. Це відповідальність кожного профільного посадовця. Дякую всім, хто воює і працює заради України. Слава Україні!
Сьогодні близько 5-ї ранку комунальні служби Дніпра зухвало, без попереджень і роз'яснень, почали руйнацію кафе «Хоум Парк». Робили це під прикриттям комунального підприємства «Муніципальна варта» Дніпровської міської ради. Поліція, яка приїхала на виклик, від коментарів відмовилась. А муніципальна техніка комунального підприємства «Благоустрій міста Дніпровської міськради» почала руйнувати те, що власники кафе тут спорудили для затишного і комфортного відпочинку дніпрян. Про нахабну поведінку комунальників та їхніх охоронців з муніципальної варти свідчать ці кадри.
Хомпарк. 5:20 ранку.
Что ты меня снимаешь? Ничего. Телефон трогаешь? Что вы делаете? Снимай. Я тебя попросил не трогать.
Снял?
Конечно.
Кто снял?
Что, кто снял?
Засуну в жопу.
Ні, дякуємо.
На каком основании вообще
Я говорю, можно вас попросить отойти, чтобы мы убрали туда блок?
Вам тоже задали вопрос. На каком основании вы сюда пришли?
Вы не задаете. Задаю последний раз вопрос. Можно или нет?
А вы кто?
Никто. Активист, одиночка.
Мы тоже активист.
Говорю, последний раз спрашиваю у вас, вы можете отойти для того, чтобы мы занялись облагораживанием парка или нет?
Покажите документ, на каком основании убирается.
Все, я понял. Давайте, короче, отходите.
Давай, аккуратненько. Руки убрал? Ну ты что? А что ты пихаешься? Ой, смотри, какие мы, ничего себе. Рукоприкладством занимаемся. Все зафиксировано. Давайте еще побейте меня тут.
Трактор
Не чіпайте мене, будь ласка, ви не маєте права.
Давай, говорю.
Не чіпайте мене, ви не маєте права. Дивіться, мене схопили. Схопили, дивіться. А, так проходьте, проходьте, не чіпайте мене, будь ласка. І тебе бачимо, і твоє обличчя, і твоє. Руки убери, будь ласка, ви не маєте права. О, а это по беспределу, ребяточки.
Як стало відомо, на цей час кафе «Хум-парк» почали руйнувати. При цьому виник конфлікт між комунальниками, муніципальною вартою та працівниками закладу.
Уберите ребенка. Я вас прошу. Смотрите, что происходит. Не-не-не. Вы со мной.
Що відбувається? Ми зараз бачимо, що незаконно зносяться будівлі, зносяться конструкції за рішенням міської ради, яке прийнято лише вчора. В цьому рішенні зобов'язано власника, суборендатора, орендатора, неважливо, вжити заходів щодо демонтажу даних конструкцій, даних будівель і об'єктів нерухомості. Проте нам ніхто не повідомив про наявність цього рішення, не дав можливості забрати свої речі, демонтувати це, вибачте, по-людськи. Вони приїжджають вночі, ночують тут о 4:30 ранку, коли ще триває комендантська година, і ми, цивільні люди, не можемо прибути сюди, щоб вжити заходів реагування відповідно. Вони починають незаконне знесення ось цієї будівлі. Вони приїжджають з органами поліції. Поліції ми пояснюємо незаконність цього знесення, пояснюємо відсутність будь-якого судового рішення. Поліція жодним чином не реагує на це свавілля. Що вони роблять? Вони просто стоять. Коли ми почали перешкоджати знесенню, на мене, я особисто була, іде 5-10 чоловік, вже точно не пам'ятаю, муніципальної варти, яка просто мене, жінку, відштовхує, щоб проводити далі незаконний демонтаж. Повторюся, жодного рішення суду, яке має бути по закону на знесення цього об'єкту, немає на сьогоднішній день. Зараз тривають судові процеси. Ми будемо звертатися до Офісу президента, оскільки це все відбувається під керівництвом Філатова Бориса Альбертовича. Все це йому відомо, ініційовано ним ряд спорів. Також це будуть вищестоящі органи національної поліції, оскільки наше відділення поліції, яке сюди прибуло, воно жодним чином не вживає заходів, які має вжити.
Таким чином, зухвалими такими діями влада Дніпра привітала містян з державним святом. Війна мерії з бізнесом триває. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. На Дніпропетровщині запустили першу новозбудовану нитку магістрального водогону. Його проклали між річками Інгулець та Південним водосховищем. Для Криворіжжя це справжня подія, адже людям вода подавалася за графіком. А у сусідніх селах взагалі користувалися привозною. 76 діб кропіткої роботи позаду. Проєкт такого масштабу вперше втілили за часів незалежної України, зазначив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Втім, це тільки перша нитка на цій ділянці. Нині тягнуть ще три. Вони потрібні, аби заживити не тільки місто, а й громади Криворізького району. Коли труби будуть готові, щодня по ним зможуть перекачувати 400 тисяч метрів кубічних води.
Це перша нитка має забезпечити 30% води в Кривому Розі. Всього буде на цій ділянці 4 нитки загальною протяжністю 27 кілометрів, але це буде 4 нитки, тому загальна довжина буде десь 280 кілометрів труби. Що стосується всього водопроводу, ви знаєте, що будується три ділянки. Перша ділянка якраз Інгулець Кривий Ріг, другі наступні ділянки – це буде Хортиця Томаківка, ще буде Хортиця Покров. По цих всіх ділянках всі роботи мають бути завершені в жовтні. Я сподіваюся, що до жовтня вже піде вода по всіх водопроводах. Зараз ми очікуємо під'їзду насосів, облаштовується труба. Повністю по всій ділянці вже розроблена і пророблені всі земляні роботи. Вже доїхало десь 30% трубопроводу, яка нам потрібна для облаштування. Десь до 20% трубопроводу покладено по всій трасі. І це от перша нитка.
Цей трубопровід – частина масштабного магістрального водогону. Саме він покликаний дати воду для областей, які постраждали через підрив росіянами Каховської ГЕС. У тому числі для Криворізького та Нікопольського районів Дніпропетровщини. Під час його будівництва використовуються труби, які здатні простояти щонайменше півстоліття. Частина обладнання іноземна з Польщі, Австрії та Туреччини.
Цей проект дуже важливий не тільки для міста Кривий Ріг, а й для всієї території Криворізького району. Місто Кривий Ріг знаходиться в Криворізькому районі, і в нас одна загальна водосистема, яка забезпечує і поряд стоящі громади. 70% було запитано всієї території району і міста від Каховського водосховища. Зараз буде запуск цього водогону, який забезпечить не тільки водою, а й очищеною якісною водою. Питання якісної води зараз дуже велика проблема, тому що з різних водойм набирається вода і не завжди вона якісна. Цей проект забезпечить як 100% потребою всієї території району і також ж і якісною водою. Це тому, що буде виконані всі Норми, і це буде дуже великий плюс. Майже мільйон мешканців на території району проживає з внутрішньо переміщеними особами, і всі вони будуть забезпечені водою.
Будівництво водоводу стало можливим завдяки об'єднанню зусиль центральної та міської влади.
За дорученням президенту з фонду були виділені кошти, Кабмін підтримав це рішення, бюджетний комітет Верховної Ради підтримав це рішення. Ми з обласного бюджету разом з депутатським корпусом, разом з головою обласної військової адміністрації Сергієм Лисаком виділили 100 мільйонів гривень для підтримки Кривого Рога. Ці кошти були направлені до бюджету Кривого Рогу, і саме за ці кошти якраз і була побудована та ще одна нитка, яка йшла з Кресу, яка допомагала тому, щоб люди отримували воду. А поки будується глобальний цей унікальний проект водогонів, який забезпечить сьогодні Кривий Ріг. Коли ми кажемо про важливість, важливість в тому, що Дніпропетровщина до початку повномасштабного вторгнення давала трохи більше, ніж 10% ВВП. І велике навантаження саме йшло на Криворізький район, Кривий Ріг, Арселор та гірничо-металургійні комплекси, які розташовані близько нашого міста. На сьогоднішній день з бюджету обласного було також виділено фактично 160 мільйонів для того, щоб поки будується ця нитка, наші громади Криворізького і Нікопольського району були з водою. Тут спільна робота наша з обласною військовою адміністрацією, з паном Лисаком. І сьогодні ви бачите, що сьогодні вже є пуск. Що буде через 2-3 тижні? Через 2-3 тижні вся система заповниться більш якісною водою, яка йшла з Кресівського водосховища. І у наших мешканців Кривого Рогу вода буде якісніша. А нашим підприємствам Кривбаспромводопостачанню і Кривбасводоканалу це дозволить зекономити трохи коштів на реагентах.
Нині нові мережі заповнюються водою. Вода стала реальністю. Життя продовжується. Маргарита Кузьменко, Роман Авакян. Новини D1. Далі культурно-мистецька хроніка. Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка в рамках фестивалю «Дніпро театр ЮА» представив виставу під назвою «З вірою і надією в серці». На спектаклі побував і мій колега Ян Андрусенко.
Учасник і організатор фестивалю театр імені Шевченка показав глядачеві постанову, яка заснована на реальних подіях та має назву «З вірою і надією в серці». Ця вистава вже встигла полюбитися як дніпрянам, так і гостям нашого міста.
Вистава поставлена у 2021 році, і вона має дуже таку теж щемливу і документальну основу, тому що в театр звернулися представники жіночого такого об'єднання «Матері синів зниклих безвісти» і попросили провести тут захід. І Червоний Хрест також звернувся до дирекції театру, запитавши, чи нема от в репертуарі театру такої вистави на цю тему, про зниклих безвісти, адже Вже більше скільки тисяч в Україні зараз, а це було ще теж 2 роки тому, з тієї війни, ще 14-15 року. Це актуально. І директор театру сказала, що така вистава буде. І так сталося, от бачите, доля, що їхала наша Оксана Іванівна в потязі з жінкою в купе на Львів, і от та жінка якраз була мамою зниклого безвісти хлопця, і вона розповіла отаку от історію, в результаті чого і народилася ця, можна сказати, така п'єса.
Вистава з вірою і надією в серці – це історія, яка бере свій початок в часи проведення антитерористичної операції. Історія про материнську любов, хвилювання та силу віри людини. Довгої віри, яка чекає на свого сина, який вважається зниклим безвісти, довгих 6 років. І весь цей час мати не втрачає надію, що її син живий і скоро повернеться. Зіграла роль матері заслужена артистка України, директорка і художній керівник театру Оксана Іванівна Петровська.
Ти живий. Ти живий. Не може такого бути, щоб тебе Бог не захистив. Такого бути не може. Бути такого не може, синочку. Ти живий. Ти живий.
Переглядаючи виставу, чимала кількість глядачів не стримували свої емоції, адже багато хто з нас знає, що таке втратити рідних. Невгамовний біль розтинає душу і його не здатен вгамувати навіть час.
Вистава сподобалася, враження важко передати. Весь спектакль плакали. Більшість, і моя коліжанка теж, і рядом. Ви знаєте, такі спектаклі повинні бути, їх повинні показувати, і особливо в нашому прифронтовому місті. Ми не відчуваємо отого, що було показано зі сцени. Чесно скажу вам, не кожна сім'я побувала в такій ситуації. І навіть те, що ми знаємо, ми не можемо пережити те, що ми зараз пережили тут. Що зіграла, ну, моноспектакль, можна сказати, відбувся у виконанні пані Оксани. Чудово. І дуже, знаєте, нагально на наш час. Зараз це так.
Ця вистава, ми знаходились і ми прожили це життя з героями, з акторами. Я прожила це, я просто була там, і я думала, от-от-от зараз, а вдруг він зараз появиться, а вдруг зараз це все буде по-другому, быстро-быстро. Оце просто це минута, оце секунди, і думаєш, Господи, невже це в нашій Україні зараз таке відбувається? Ну, не віриться. Не віриться, тому що ми люди, які нація, які Ми гордимося, що ми українці. І такі в нас актори, Боже, це просто, це неймовірно, неймовірно.
Театр імені Шевченка і надалі планує дивувати глядачів різними виставами. Незабаром у вересні розпочнеться новий театральний сезон, у якому на відвідувачів чекає чимала кількість нових та захоплюючих вистав, які ви маєте обов'язково переглянути. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов. Новини D1.
І наостанок випуску про погоду на середу, 23 серпня. У Дніпрі хмарна погода з проясненнями. Температура повітря коливатиметься від 19 до 27 градусів тепла. Без опадів, вітер північно-західний, вологість повітря складатиме 50%. У Павлограді та Кривому Розі ясна погода без опадів. Температура повітря сягатиме від 16 до 28 градусів із позначкою плюс. У Нікополі весь день буде хмарним, проте дощу не очікується. 17-29 градусів тепла. У Покрові та Синельниковому без опадів температура повітря прогріється від 17 до 29 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Зустрінемось в прямому ефірі новин о 12-й годині. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D1 добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Зі святом нас, українці! Слава Україні!